Віктор Якимишин проживає на другому поверсі третього під'їзду у будинку на проспекті Відродження, вісімнадцять. Власник разом із дружиною розпочав ремонт у своїй квартирі. У помешканні є світло та опалення, вода і газ відсутні.
Мені двері пошкоджено, двері нам е, повністю відшкодували, вікна відшкодували, все відшкодували. А ну, все остальне, що ми робимо, то ми робимо за свої кошти. І нам сказали зібрати чеки, і потім міську раду, і вони будуть відшкодовувати. Ми не можемо вселитися до чотирнадцятого числа, чотирнадцятого має бути сесія. Сесія прийме рішення, і тільки після чотирнадцятого числа нам дадуть дозвіл вселятися. А зараз нам дали дозвіл, просто ми попросили, нам дали дозвіл робити ремонт.
Михайло Назарчук – найманий працівник. У третьому під'їзді будинку робить ремонт в одній з квартир.
Хазяйка мене наняла зробити відкоси. Вікна були поміняні, повністю все було розтрощено, зробити відкоси, і сьогодні я їх відновив пінопластом, а потім буду вже робити, ставити уголочки і затягувати. І так само робити під подоконником. Все йде поетапно, бо температура не така, як літом була, зараз трошки хуже, хуже сохне. Ще багато роботи, ще, бачите, потолок зірваний.
За тиждень другий, каже працівник, розпочне ремонт зруйнованого балкону.
Скло от одне, от, все сипеться, його повністю треба знімати, демонтовувати, і буде на майбутньому має бути новий балкон.
Люди з нетерпінням чекають, аби приїхати у свої помешкання, бо поки вони проживають в орендованих квартирах, розказує місцевий житель Віктора Якимишин. Щомісяця їм міськрада відшкодовує десять тисяч гривень.
Ще треба буде перевірити і поробити, як вони мені казали, продухи, там перший, другий під'їзд і четвертий. Цей під'їзд вже зроблений повністю. Ні в якому разі вам ніхто газ не підключить, якщо будуть погані продухи.
Газ буде подаватися після того, коли проведеться експертний висновок, чи відповідають вентиляційні канали нормам.
За словами посадовця Василя Ліщука, вартість аварійно-відновлювальних робіт станом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року становила три мільйони п'ятдесят п'ять тисяч гривень, але згодом зросла.
Загальна вартість робіт три мільйони шістсот одинадцять тисяч. Близько п'ятсот тисяч, напевно, у нас було додаткових робіт, які виникли вже в процесі демонтажу і, відповідно, монтажу на даному об'єкті. Оздоблювальні роботи цим проектом не передбачалися. Роботи по оздобленню будуть проводитися наступним етапом. І будуть проводитись вони більшість того, що за рахунок програми є відновлення.
З будинку на час ремонтних робіт, розповів посадовець, відселили мешканців п'ятнадцяти квартир. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.